Доброго раночку! Сьогодні друге січня, і щирі обійми Адвенту вже чекають на нас. Наша категорія сьогодні – сила слова, наш спільний код впевненості. Я вірю, що слово, думка і віра мають величезну силу. Вони лікують, надихають, ведуть, навіть коли страшно, навіть коли здається, що нічого не відбувається. Сьогоднішнє послання просте і глибоке. Я вдячна Всесвіту за все, що маю. Заплющіть очі. Впустіть ці слова в м'яку тишу ранку. Дозвольте їм обійняти вас. Повертайтесь до них протягом дня. Вдячність – це шлях до себе. Вона відкриває двері новому. Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.